Серія оперативної пам'яті Dominator та Vengeance від Corsair – справжні улюбленці комп'ютерних ентузіастів. Dominator завжди була топовою пропозицією, тоді як Vengeance є більш доступною, але не менш ефективною альтернативою. Вона відома високими показниками продуктивності, стильним дизайном та вражаючою реалізацією підсвічування. Модулі пам'яті Vengeance RGB DDR5 доступні у білому та чорному кольорах із швидкістю передачі даних від 5200 до вражаючих 8200 мегатранзакцій за секунду. Що стосується об'єму пам'яті, то набори серії починаються з пари по 16 ГБ і досягають вражаючих 192 ГБ, тобто 4 модуля по 48. Тому кожен зможе знайти свій ідеальний варіант. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео. Для огляду до нас потрапив чорненький комплект Corsair Vengeance RGB DDR5 6000 CL36. Його об'єм у 32 ГБ, частота та таймінги є справжньою золотою серединою серед усіх пропозицій на ринку. Особливою ж рисою є надяскраве 10-зонне RGB підсвічування, яке можна налаштовувати у фірмовому застосунку iCUE, а також підтримка профілів розгону Intel XMP 3.0. В Україні цей комплект доступний за ціною у 4999 гривень. Про ці та інші особливості ми й розповімо далі, але спочатку специфікація. Комплект пам'яті постачається в компактній коробці з якісною повноколірною поліграфією. На її передній стороні, окрім зображення модуля, назви бренду та моделі, розміщена інформація про об'єм та робочу частоту. У правому нижньому куті зазначено підтримку профілів розгону Intel XMP та сумісність із фірмовим застосунком для налаштування iCUE. На зворотній стороні ж є додаткова інформація і також повздовжні отвори, які дозволяють побачити маркування на модулях без розпакування. Серед іншого зазначено про довічну гарантію. Всередині знаходиться сама ОЗП у захисному блістері, котрий забезпечує додатковий захист від механічних пошкоджень під час транспортування. Доповнює комплектацію хіба що невеличка паперова інструкція. Зовнішній вигляд цих модулів пам'яті явно запозичений у лінійок Vengeance RGB Pro з кількома незначними змінами. Через наявність RGB підсвічування висота планок збільшена для розміщення світлодіодів та розсіювача. На зворотному боці кожного DIMM знаходиться ідентифікаційна наклейка, на якій вказано артикул, режим роботи, відповідну напругу 1,4 вольта та XMP таймінги. Однією з переваг маркування модулів Corsair є номер ревізії, який дозволяє швидко ідентифікувати чипи пам'яті, використані у виробництві. Це важливо тим, хто шукає конкретні чипи або підбирає другий комплект.
На чорній восьмишаровій друкованій платі з одного боку розміщені 8 мікросхем пам'яті, PMIC та 10 ультраяскравих світлодіодів. Алюмінієві теплорозподільники рівномірно та ефективно відводять тепло від усіх компонентів. Допомагають їм у цьому термопрокладки на критичних елементах. Над радіаторами на пластиковому розсіювачі молочного кольору є невеличкий логотип Corsair, який ледве помітний збоку. Висота модулів разом із розсіювачем складає 45 мм, тому при виборі габаритного повітряного кулера слід звертати увагу на сумісність. При увімкненні ПК з'являється неймовірно захоплююче виразне та якісне динамічне підсвічування, від якого важко відірвати погляд. Особливістю реалізації підсвічування модулів Vengeance RGB DDR5 є можливість індивідуального налаштування ефектів для кожного модуля. Особливо ефектно виглядають комплекти з 4 планок. Для налаштування знадобиться встановити фірмовий додаток iCUE. Створення власних ефектів може виявитися складним завданням через заплутаність команд та процесу. Однак приємною несподіванкою є сумісність з утилітами від основних виробників материнських плат для налаштування підсвічування, а також можливість оновлення прошивки контролера підсвічування. Утиліти HWiNFO64 та AIDA64 надають велику кількість інформації про модулі. Зокрема, є дані про таймінги, напругу усіх зашитих профілів і виробника самих чипів – Micron. Однак саме Thaiphoon Burner надає найбільш повну і достовірну інформацію про модулі. Вона вказує на використання нових чипів Micron D-Die, які теоретично здатні працювати в режимах до DDR5 7000 при напрузі 1,45 вольта зі збільшеними таймінгами. За своїм потенціалом ці чипи еквівалентні Samsung 16 Gb B-Die та SK Hynix 16 Gb M-Die. Набір Corsair Vengeance RGB DDR5 6000 має діапазон робочої температури від 0 до 85 градусів. Утиліта CPU-Z свідчить, що автоматично комплект запускається з базовим JEDEC профілем DDR5 4800 із таймінгами CL 3 по 40 і 77 при напрузі 1,1 вольта. Усього ж для набору доступно два профілі. Крім базового JEDEC, є й номінальний XMP DDR5 6000 при таймінгах CL36, 2 по 44 і 96 і напрузі 1,4 вольта. Їх ми і порівняємо, плюс ручний розгін до DDR5 6400.
При розгоні до DDR5 6400 для забезпечення стабільності лише довелося збільшити напругу до 1,45 вольта. При цьому таймінги залишилися без змін. Так пам'ять працювала в синхронному режимі без жодних проблем зі стабільністю. Саме враховуючи останнє, ми не експериментували з подальшим прискоренням. А от таймінги піджати не вдалося так, щоб система працювала на усі 100% стабільно. Чи то більше часу вартувало витратити, чи, можливо, Агіса свіжіше дочекатися. Приємною несподіванкою став невисокий рівень нагріву пам'яті. У режимі DDR5 6400 радіатори прогрілися до 53-55 градусів після 15 хвилин стрес-тесту, що свідчить про значний запас до верхньої межі у 85 градусів. У повсякденних задачах і іграх нагрів буде ще меншим. Найвищу температуру 49 градусів ми зафіксували в Total War Saga Troy, тоді як у решті проєктів вона знаходилася в межах від 44 до 46 градусів. Для тестування комплекту оперативної пам'яті ми зібрали таку конфігурацію. Бенчмарк AIDA 64, як завжди, найкраще реагує на підвищення частоти пам'яті та зменшення таймінгів. Перехід з базових DDR5 4800 при CL40 до розігнаних DDR5 6400 при CL36 забезпечив приріст у 3,5% у тесті на читання та вражаючи 29,2% у тесті на запис. На латентність впливають частоти і таймінги, покращуючи 73,9 наносекунди з XMP DDR5 6000 до 71,5 наносекунди при 6400 мегатранзакцій за секунду і CL36 2 по 44 і 96. У 7-Zip приріст продуктивності становить від 5 до 8,5% для обох профілів порівняно з базовим при стисканні та до 0,9% при розпакуванні. Тест Cinebench 2024 традиційно нечутливий до збільшення частот або зменшення таймінгів. Перевага обох режимів над базовим перебуває в межах статистичної похибки від 1,6 до 1,9%. Geekbench показав схожі результати. Приріст у багатопотокових обчисленнях становить до 5,9%, тоді як у однопотокових помітне лише незначне покращення на рівні 0,6-1,3%. Тестування у Blender за допомогою процесора та відеокарти показало очікувану картину. Рендеринг сцени силами CPU є значно чутливіший до пропускної здатності оперативної пам'яті. Як результат, збільшення продуктивності у першому режимі при переході з DDR5 4800 на 6400 перебуває в межах статистичної похибки, тоді як у режимі GPU зміни у продуктивності взагалі відсутні.
У 3DMark Time Spy CPU Score ми побачили мізерну перевагу від 1 до майже 4% обох профілів над базовим. Geekbench AI оцінює насамперед обчислювальну потужність центрального або графічного процесорів в завданнях, пов'язаних із машинним навчанням. Якщо у першому випадку з форматом моделі Onyx приріст продуктивності обох режимів склав від 4 до 13% порівняно з базовим, то в форматі OpenVINO збільшення частоти одночасно зі зменшенням таймінгів практично не вплинуло на швидкодію. Підсумовуючи результати синтетичних тестів, можемо відзначити досить несподівані висновки. Перехід до XMP DDR5 6000 із відповідним зменшенням основних таймінгів дозволив підвищити продуктивність в середньому на 3,6%. При цьому помірний розгін до DDR5 6400 без зміни таймінгів додав ще 1,2%. Ігрові тести проводилися у роздільній здатності Full HD на мінімальних та максимальних налаштуваннях графіки для кожної гри. Cyberpunk 2077 традиційно чутлива до характеристик ОЗП. Найбільший приріст спостерігався саме на максимальних налаштуваннях графіки. Плюс 4% по 0,1% low та 1,8% по середньому FPS на низьких налаштуваннях графіки, проти суттєвих плюс 10% по 0,1 та плюс 7,2% по 1% low на максимальних налаштуваннях. Forza Horizon 5 продемонструвала значний приріст на рівні 14% по дуже рідкісним подіям на низьких налаштуваннях. А на максималках це понад 5 по 0,1% low, 7 по рідкісним подіям та 2,4 по середньому FPS. Stalker 2 Серце Чорнобиля добре відома своїми високими системними вимогами. Якщо на мінімальних налаштуваннях графіки ми побачили збільшення продуктивності до майже 9% по 0,1 low, понад 11% по рідкісним подіям та близько 5% по середньому FPS, то максимальні налаштування зробили відеокарту вузьким місцем, показавши плюс коло 3, 4 та 2% відповідно. Total War Saga Troy продемонструвала захмарні значення FPS на мінімальних налаштуваннях. Якщо рідкісні події та середній FPS практично не змінилися з ростом частот, то 0,1% low приємно здивував приростом від 16 до 25%. При переході на максимальні налаштування графіки ситуація кардинально змінилася. Маємо скромний приріст у майже 4% по дуже рідкісним та понад 3% по рідкісним подіям. Закономірно, що найвищий приріст продуктивності спостерігається при переході з JEDEC DDR5 4800 до XMP DDR5 6000. При цьому найсуттєвіші зміни ми відзначили по статистиці рідкісних подій від скромних 2% до переконливих 9 з лишком, тоді як середній FPS зростає на якихось 2-5%, і то не завжди. Розгін до DDR5 6400 у кращому випадку поліпшує ігрову швидкодію до 2%.
У лінійці оперативної пам'яті Corsair Vengeance RGB знайдуться пропозиції на будь-який смак, потреби чи гаманець. Протестований нами 32-гігабайтний комплект Corsair Vengeance RGB DDR5 6000 CL36 є вигідною пропозицією з багатьох точок зору. Він поєднує привабливу вартість, достатній об'єм та оптимальний режим роботи DDR5 6000 CL36, який можна легко активувати на будь-якій сучасній платформі від Intel чи AMD. Для цього достатньо лише кілька кліків у BIOS вашої материнської плати. Це дозволить отримати прискорення системи майже у будь-яких задачах, котрі хоча б трішечки залежать від процесора. До 13% у робочих застосунках при середніх показниках близько 4, а також до понад 9% в іграх, особливо помітно покращуючи статистику рідкісних та дуже рідкісних подій, котрі впливають на плавність ігроладу. Завдяки стильному дизайну, чудовій реалізації підсвічування та ефективному тепловідведенню штатними радіаторами, цей набір не лише стане справжньою прикрасою будь-якого системного блоку, але й відкриває можливості для розгону завдяки перспективним чипам Micron D-Die. Тож рекомендуємо звернути увагу, особливо зараз, коли діють знижки. Зацікавилися? Тож підтримайте просування огляду конструктивним коментарем, вподобайкою, підпискою на канал чи поширенням у соціальних мережах. До нових оглядів! Все буде Україна!